Хочеш міцної віри? <laughs> Багато віруючих хоче міцної віри. Але багато з цих людей дозволяють собі суперечки, сварки, погане ставлення один до одного. Віра, Божа віра, вона не може процвітати там, де домінують сварки, там, де є жорстке спілкування. Тому що Писання говорить, де сварки і суперечки, там нема збудування, там все лихе. Лихе. Атмосфера сварок народжує лихо. Тому улюблені слова вказують Божі нам на те, що треба говорити, щоб змінювалася атмосфера і ставала атмосфера благодаті, здоров'я, зцілення, процвітання. Біблія вчить нас говорити такі слова, які будуть приносити благодать тим, хто слухає. І це не сварки і не суперечки. Коли змінюються наші слова, змінюється наша духовна атмосфера, і віра знову починає підніматися. Ісус сказав: майте віру Божу. Якщо Ісус сказав, що учням, тобі і мені, щоб ми мали віру Божу, ми можемо її мати. Віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Тому іменем Ісуса Христа давайте помолимося, зупинимо сварки і суперечки в наших домах, в наших сім'ях, з нашими дітьми. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам своє Слово. І ми зараз відрікаємося сварок, суперечок, тому що ми не хочемо, щоб в наших домах було лихо. В ім'я Ісуса Христа. І ми приймаємо Твій мир, ми приймаємо слова благодаті, приправлені сіллю, ми приймаємо Твою любов, Господь. І ми віримо, що Ти через слова процвітання, позитивні слова, Божі слова з наших уст будеш сьогодні змінювати атмосферу в нашій сім'ї, атмосферу в наших відносинах з дружинами, з чоловіками, з нашими дітьми, з нашими близькими і дальніми, на роботі, в нашому бізнесі, тому що Ти чудний Бог, який любиш нас і хочеш піклуватися про нас. Алілуя! Тому, улюблені, давайте говорити слова віри. Коли бачите суперечку і сварку, прийміть рішення відійти, піти в другу кімнату, вийти погуляти, подихати, помолитися, почитати Боже Слово і не з'єднуйтеся з сваркою, з суперечкою, тому що це народжує лихо. З'єднуйтеся з живим Богом, Духом Святим, з Божим Словом в ім'я Ісуса Христа, і ви побачите Божу славу і прояв Його благодаті. Будьте благословені. Амінь.